Вектра С, точніше Signum 2.2 дизель, машинка з ключиком, аварійний режим. Y22 DTR двигун, третій рік. Помилка по EGR, будемо відшивати прошивку. Писуємо прошивку без EGR вихрових заслонок та датчику положення дросельної заслонки. Погнали. З дросельної заслонки датчика знято, з EGR фішка знята, з вихрових заслонок знята. Перевіряю. Машинка газується, аварійного режиму нема, помилок нема. STO Hrusch, знаходимось в Києві біля метро Сирець. Звертайтесь. Лайк, підписка.